Всім привіт! Мене звати Андрій Зубейко, і ми зараз з дружиною трошки вирішили допомогти дітям в, дитя- в школі і інтернат Вінницької області, е, село, як воно називається?
Будне.
Будне, в селі Будне. І ми вирішили трошки їм допомогти. І тут закупилися трошки, ми докупили точніше. Шампуні, гелі, гелі для душа, е, мило, рідке, брали рідке мило. Шампунчик трохи перестирати, шампунь, порошок щоб трошки перестирати, то що там прийде цей то всій одяг. І зубні пасти взяли. Ну, по можливості ми купили те, що ми маємо, могли. І дивіться, зараз я покажу, з під підвал, на підвалі дуже багато є ящиків з волонтеркою, з одягом, який, скажімо так, добре було би відправити вже. На вже, на вчора треба, щоб було відправити, вже холодно. І діткам потрібні теплі носочки, теплі куртки, тепле взуття, все потрібно. І воно в нас є. Тільки нема чим доставити то все в Україну. І було б велике прохання до людей, які можуть і їздять в Німеччину, в місто Майен, щоб вони взяли і доставили. Можна навіть в Вінницю, якщо там хтось по дорозі їде в Вінницю, ми вже з Вінниці, в нас є чим доставити в Будне. І велике прохання, віримо в силу інтернету, що хтось таки та й відізветься і нам допоможе з тим. І будемо дуже сильно всім вдячні за кожен репост, лайк і хто приїде, з нас велика-велика чоколяда. <laughs> Дальше буде, дальше покажу, знімлю сам відео в підвалі, що в нас є, і там все в ящиках, в кульках запаковано більш-менш по можливості, як що мав, то пакував, скажімо так. Що зараз ми в моєму підвалі знаходимося, і так, в нас тут одяг, зверху пару пачок пузлів для діток, щоб вони мали що складати. Так, далі в нас тут в рюкзаках є носочки, колготки, но, носки, колготки, в нас є підштанники, шапки, курточок дуже багато, зимового, зимового взуття багато, є гумочки. О, бачите, тут гумочки, гумочки є, там теж є гумочки. Тут у нас куртки зимові, теж взуття, не пам'ятаю, що я тут клав. Тут в нас верх взуття, ой, низ взуття, то верх у нас теж взуття. Далі в нас тут теж одна коробка з пузлями. Ну, взяли діткам пузлі, щоб вони мали що складати, бо їм то цікаво. Одна, одна коробка з одягом, то я трошки люди дають нам, передали теж два ящика. То я їх розрізав і ще подотрамбовував туди, щоб макс, щоб мінімально місце воно все займало. Дивіться, то все в Будне.
То все ми хочемо відправити в Будне, в, в, в школу-інтернат. Так, тому бачите, тут теж там що думаєте, пусто, тут все в ящиках. Якщо в когось є можливість, хоча б, ну, два рюкзака навіть забрати, відправити там по, по Україні, якщо ви їдете поштою, від, від, відправити на Будне, то буде дуже класно. І якщо в когось є можливість забрати все, там, наприклад, Вінницю завести. З Вінниці ми вже тут доправимо в Будне, і фотозвіт ми скинемо, то обов'язково. І дивіться, дуже класно, дуже віримо в силу інтернету і що є добрі люди, які би хотіли допомогти діткам. І будемо будем дуже-дуже сильно вдячні. З нас, повторюся, ще велика-велика шоколадка.